Всім привіт! Чергове поповнення у моїй колекції. Дуже бажані сортики. Взагалі, якщо чесно, у мене зараз є такий, я би не сказала навіть, що великий список, тому що я вже так доволі ретельно підбираю сорти, які мене цікавлять. Але все ж таки є кілька сортів, які би я з радістю придбала, навіть враховуючи їх таку ще доволі високу ціну. Але немає поки пропозицій, тобто в Україні вже ці сорти є, але ще поки на продаж масово їх немає. Тому довго я думала, вибирала і вирішила купити два сорти української селекції. Причому запитувала в дівчаток, ціни дуже так різняться. І вирішила я все ж таки, враховуючи співвідношення розміру і ціни, купити ці квіти безпосередньо у селекціонера. І так, це, звісно, дорожче, але, по-перше, я однозначно впевнена в сорті, по-друге, у неї, це я зараз говорю про Ірину Шевчук, тобто, як ви здогадалися, тут у посилочці у мене сорти селекції Шик. Так от у Ірини ці рослинки були якісь такі найбільшого розміру, найбільш такі здоровіші. Я вже, знаєте, пережила той період, коли я шукала, як сказати, подешевше, так? І дешево це не означає погано, але, звісно, розмір за розмір, за дорожчання в більшості випадків потрібно доплачувати. Тобто, що рослинка чисто вкорінена з двома корінчиками, її там продають, наприклад, по 100 гривень, а рослинку, яку вже там ростять місяць і більше, яка вже в півлітровому горщику, вона може вартувати 150-200. Ну, це я так, для прикладу, так? І от, коротше кажучи, я так прикинула, що я, мабуть, все ж таки візьму в селекціонера, і хто, як не селекціонер, в першу чергу заслуговує заробляти кошти на своїх рослинках. Ось, тому трошки, можливо, переплатила, але чомусь вирішила, що хочу взяти в селекціонера, тим більше, що я в неї до цього ніколи не купувала. Хоча селекцію Шик я просто обожнюю, вона дуже крута, дуже чудесна. І серед таких найбільших фаворитів, навіть взагалі з цілого списку моїх сортів, саме селекція Шик. Не один сорт із цих фаворитів, скажімо так, у мене в топ-10. Дуже люблю шики Ірини Шевчук. Так, посилочка отак ось прийшла запакована в плівочку, утеплена. І мені, до речі, дівчата теж говорять, що, типу, можете вже нам не утеплювати там з Миколаєва. У нас уже тепленько, ну, але у нас, якщо чесно, вночі ще буває 1-2 градуси, передають на тижні взагалі заморозки. Ось тому я ще теж утеплюю свої посилочки, і Іринці дуже вдячна, що вона так утеплила. Так, я привідкрила коробочку, трошечки вона в мене була відкрита, стояла, ну, може, з годинку.
Це були заморозки, то, можливо, я б трошки довше дала їй адаптуватись, тобто привідкривала, щоб трошечки зрівнялась температура. Ось, але, в принципі, зараз у нас плюсова, тому так. Ну, замовляла я два сорти, отримала три, тому розумію, що там якийсь подарунок. Боже, які великі. Такі якісь горщики великі, слухайте, мені здавалося, трошки менші рослини купую. Так. Рослинки политі, важкенькі, але це теж нічого страшного, тому що зараз немає морозу. Так, це якась маленька, це, мабуть, сюрприз. Я її залишу на потім. Відкривати буду так при вас. Вибачте за шарудіння, щоб потім мені не монтувати зайве. Так, ну і це красуня. Боже, я не думала, що вона в такому горщику. Я думала, максимум 0,5, а тут 0,7 літра. Так, скотч. Це ось такий ось кущ. Боже, яка велика, клас. <laughs> Шик Capella. Дуже крутезний сорт, трояндоквітковий, білі троянди, чисто білі троянди. І мені багато хто говорив уже з дівчат, в яких вона процвіла, що вона не рожевіє. І я, по-перше, боялася, що буде рожевіти, довго її не купувала. Потім щось мене, знаєте, як то кажуть, білих сортів оце грязне відцвітання трошечки мучило. Але подивилася так відгуки дівчаток, які вже ще з осені купили собі цей сорт, коли Іра його тільки випустила. І всі просто в захваті. Така ось шик Capella. Потребує вже пересадки. Така ось коренева, вже треба їй більше горщик. Ну це ж прям кущище. Тут дійсно вона варта своїх грошей. Я приплатила за цей кущик, боже, скільки? Ну, може, десь на гривень 700 більше, ніж просять інші. Але, ну, це вже ж рослина, я вам скажу, не живчик малесенький. Так, далі. Це теж, я думала, горщик 0,3, тут уже, мабуть, півлітровий. І така теж велика рослина. Якось Ірина так фоткала, здавалося, що вони набагато якісь менші. Це шик аромат весни. Така ось, боже, чудесна рослинка, я просто в захваті. Корінчики гарненькі, красуня. Тобто ці дві рослинки я замовила. Шик аромат весни взагалі теж дуже давно хотіла. Ну, трошечки ціна зупиняла, але вже вирішила, якщо купую там одну, то вже й іншу візьму. Тому що от торік Ірина оці ось два сорти випустила, вони суперові.
А ще у мене є шик Іоланта. Її мені подарували, теж дуже її хотіла, з Ірининої селекції минулорічного випуску, скажімо так. Ну, цю рослинку трошки адаптується, буду формувати, зрізати десь отак ось живчик, тому що росте цей сорт так, в одну паличку, наскільки я знаю, тому потребує формування. Так, і подаруночок. Завжди приємно отримувати подаруночки. А хто у нас подаруночок? Зараз пошукаємо. Так, хтось. У мене діти на задньому фоні, <laughs> перепрошую, бо... Так. Ага, а ні, не бачу етикетки. Слухайте, треба ще питати Ірину буде, що за красу мені прислали. Коротше кажучи, маю таку рослинку. Зараз зв'яжусь з Іриною, запитаю, хто це, і також уточню, взагалі, в яких умовах вона тримала ці рослинки, щоб їм забезпечити приблизно такий же самий догляд на перший час, щоб вони краще, швидше адаптувались. Ось, тому що, ну, в мене є можливість зараз тримати, наприклад, при 20 градусів під лампами, при 15 градусів під лампами різні приміщення, де в мене знаходяться рослинки, і також можу навіть і на південне віконечко поставити, якщо вони звикли до сонця. Ось, але, в принципі, мені здається, що ці рослинки конкретні, так, якщо взяти по їх вигляду, були саме під лампами. <laughs> Тому буду зв'язуватись і щоб максимально, скажімо так, умови їм покращити. Ну все, на фоні моїх діток, які кричать і хочуть теж побачити рослинки, які я отримала, буду вам казати пока-пока, до нових зустрічей. Всіх міцно обіймаю. Па-па!